Незважаючи на збиті коліна, Данило із самого ранку допомагає мамі. Саме зараз хлопчик несе пляшку з водою. Її тут роздають тим, хто постраждав від жахливого нічного обстрілу.
Сильно було, ну, звісно, труситься все, б'ється. Я ще он здер свої ноги всі, попадав. Он то і там таке ж на другій ногі.
Мати хлопчика, пані Світлана, згадуючи пережите, каже, це був жах. Зараз в їхній квартирі немає вікон, але вся родина принаймні залишилася живою. На жаль, цієї лихої ночі так пощастило не всім.
Спросоння е, це було не дуже так е, зрозуміло. Е, Більш чутно вже було, е, мабуть, як прокинулися і почали бігти. Перша реакція: ми зібралися і поїхали до батьків е, в селище, тому що це був жах.
Ніч із сімнадцятого на вісімнадцяте серпня Харків пам'ятатиме довго. Близько двадцять третьої нуль нуль балістична ракета «Іскандер-М» вибухнула просто поблизу житлових багатоповерхівок. Постраждали одинадцятеро людей, серед них тринадцятирічна дитина. Усі вони отримали гостру реакцію на стрес. Снаряд влучив у землю біля висоток. І лише дивом трагедія не стала ще масштабнішою.
Дуже гучно, дуже страшно. І вночі, і утром не знали, куди бежать.
Подкинула на кровати, выскочили в коридор, потом в тамбур и стояли.
Підкинуло на ліжку, вискочили в коридор, а потім в тамбур і стояли. А потім ще раз прильоти, повністю балкон, обшивка, все повилітало.
А потом еще раз прилеты, полностью балкон, обшивка, все повылетало, окна не закрываются, не открываются, не закрываются.
Вікна не закриваються, не відкриваються, а в сина з невісткою в п'ятиповерховому будинку не знаю, згоріла чи ні квартира. Він на передовій, тому ще нічого не знають, та й вони не знають.
А у сына с невесткой в пятиэтажном доме.
Страшно було дуже, дуже громко. Останній раз так було в двадцять другому році. Ніч була ракета, в одинадцять-дванадцять годин була ракета, було дуже громко, ну, зр-, була тривога і моментально прилетіла ракета. Потім трошки спали, не спали. Коли вже почали шахеди летіти, то там уже ніколи було нікуди бігти. Чотири шахеди ми вдома пробули, в тамбурі простояли, а потім схватили свої телефони, сумки. І добре, що машина в чоловіка мого є, то ми сіли в машину і тікали вже. Шостий шахед ми бачили, як летів уже вдома. Руки, ноги трясуться, ну, живі.
Серед постраждалих і ті, кого війна наздоганяє вже не вперше. Вибухова хвиля зачепила багатьох переселенців. Пані Олена з гіркою іронією каже, залишилася без скла й балкону. Так само, як колись у рідному Куп'янську.
Было немножко.
Так, було трошки гучно раніше, але в порівнянні з тим, що у нас вдома відбувалося, можна було стерпіти.
Ну, по сравнению с тем, что у нас дома было терпимо. А сегодня, конечно, да.
А от сьогодні, звісно, так, сьогодні дуже.
Сегодня очень. Стекла не было на кухне, повылетали, балкон вылетел.
Скла немає на кухні, повилітало, балкон вилетів.
Ну, а куда деваться?
Ну а куди діватися? Далі вже куди бігти?
Дальше уже куда бежать?
Ви знаєте,
Я вже все це так, так пережила, що вже мені нічого не страшно. Бо я потеряла свій дом, я потеряла своє все. Тут, слава Богу, що мене приютили, і я живу.
Загалом ворожий «Іскандер» понівечив дванадцять багатоповерхівок і п'ять автомобілів, а сила вибуху була настільки потужною, що ударною хвилею вибило понад тисячу вікон.
У мене балкон ось на шостому поверсі знесло весь балкон. І на кухні вікна вибило. І ще в одному вікні така дірка, як від футбольного м'яча на шостому поверсі ось. Ну зараз вже фанерою забили вікно, а там балкону вже зовсім немає на ту сторону. І що далі буде, невідомо. Хто його знає, що воно буде. Може, зранку іще прилетить, а може, в обід. Ніякої впевненості немає.
Одразу після вибуху на місце події прибули всі відповідні служби. Комунальники працювали всю ніч і не зупинялися навіть наступного дня. Купи сміття, вибиті вікна, понівечені дерева – роботи тут ще надовго.
Молодці, реагують швидко, зразу скори поїхали, багато комунальних служб приїжджало.
Вони вночі ж йшли, я з балкона дивилася.
Так, да, це з дванадцятої ночі вже все, при, всі приїжджали, штаби розвернуті, ну, звісно, допомагають людям, вікна забивають, то молодці, звісно.
В цих будинках ворог багато вибив вікон. Ми зараз декількома бригадами відновлюємо вікна, забиваємо плитами О С Б, ремонтуємо пошкоджені рами, працюємо із квартир і на вишках. Ми на цій локації знаходимося з пів восьмої ранку. Наша бригада вночі приїхала перша аварійна, працювали вже відразу після прильоту. Роботи дуже багато. Ну, сьогодні будемо намагатися впоратись.
Кожен уламок і кожне вибите вікно – нагадування про ціну війни. Але місто знову оживає завдяки солідарності мешканців, медиків і комунальників. Разом вони роблять неможливе можливим. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків. Новини.